Ось так, при діаметрі 120 у нас труба закінчується ось тут. І до ковпака я зробив 130 мм. Тобто отут 130 мм. Більше діаметра. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас ось така цікава деталь. Це можна назвати ковпак-дефлектор. Мені стало цікаво, як це в Європі, в Сполучених Штатах. Ви, напевно, звертали увагу, що вони ставлять на закінчення димоходу. Ну, давайте це стосовно твердого палива. От деякі кажуть, що наверх нічого не ставимо. Заканчуємося верхнім конусом. Ну, в принципі, так. З мого досвіду, на твердопаливних котлах краще закінчуватися верхнім конусом і, в принципі, і все. Там, де йде активне видалення димових газів, і тому, в принципі, нормально. Але я став спостерігати, коли дуже сильний вітер, ну, ідуть збої і тяга нестабільна. Прямо от зриває тягу сильний вітер. Мені стало цікаво, як це на Заході, в країнах Європи. Передивився багато матеріалу, перекладав, дивився, як це роблять в Голландії, Франції, Німеччині, Данії, Фінляндії, Швеції. Ну, тобто багато-багато матеріалу. І приблизно у них ось такі ковпаки, ну, напевно, і в Сполучених Штатах Америки ви бачили, є отака зона, ковпак, він більш діаметра основної обічайки дефлектора, наприклад, і нижня пластина, тарілка От так от виглядає. Ну, приблизно. Кожна фірма і кожна країна, ну, приблизно у них ось так. Мені стало цікаво, чому вони не застосовують дефлектори Цаги і дефлектор Григоровича. Ну, такі, які у нас в Радянському Союзі були дуже популярні. В них нема такого. І вони обов'язково наверх у них або ковпак, або ось такий, ну, скажімо так, дефлектор, ми назвемо його. Став я ж вивчати цю тему, мені стало цікаво. Зараз буду робити деталь. І там декілька функцій несе цей ковпак. Це одна із функцій — це гасіння іскри. Можна сказати, це конструкція гасіння іскри, іскрогасителя ви бачили. І я приблизно такий виконував, тільки я виконував по принципу дефлектора Цаги. І тут тарілка, на яку і падає іскра. Друге, це осадки. Як не крути, дуже сильний дощ, вода буде потрапляти в трубу. Так, коли дощ невеликий, тяга відбиває каплі, але коли дощ дуже сильний, водичка попадає в трубу. А навіщо воно нам треба? Краще, щоб вона не потрапляла. Третє. Це стабілізація від сильного вітру. Тобто оцей вітровий захист, він і є стабілізуючим. Я буду робити отвори. Я подивився в Голландії, там є така перфорація овальними, або це складається з деяких частин. Подивився різні фірми, як вони роблять, ну, європейські. А ми ж куди дивимося? Ми дивимося на Європу. Там у нас якість, там ум, тому треба туди і дивитись. Ну і щось я доповнюю свій досвід. Четверте, не попадають листя, гілки дерев. Тобто, якщо у нас димоход біля дерев, будуть потрапляти в трубу листя, ну навіщо воно надо? Деякі фірми європейські застосовують тут сітку. Ось. І четверте, так, це птахи. Я навіть зі свого досвіду скажу, що обслуговував раніше димарі і виїжджав, відкриваючи ревізію. О, ревізія була повна тих. В ревізії було багато горобців і навіть декілька ворон. А ворона, коли падає, вона може ж і перекрити січення димаря.
Ну і саме головне, зверніть увагу, що оцей самий головний у нас розмір. Тобто від верхньої точки димохода до початку ковпака у нас повинно бути більше діаметра. Краще більше діаметра, але ні в коєму разі не менше. Це зразу знижує тягу в димарі. Оце саме головне — витримати ось цей розмір. Ну, я застосую внутрішню трубу 304 08 сталь. І обічайку, ковпак буде з алюцинка. Ну, а елементи кріплення, планки будуть із 304 сталі 0,5, але я закатую в три слоя. Ну, все побачите на відео.
Стало меньше у меня друзей. Половина точно не со мной. Даже просто в памяти моей за мгновение изменился мир, развернув меня на полпути, где из окон брошенных квартир светят одинокие огни. У войны свои законы.
Алюцинк, друзі. Класна альтернатива оцинкованій сталі. Края завальцовую. По 10 мм буде формування дефлектора.
Не розмовляв, все ж таки, хто ти мені? Я не можу зрозуміти, може, твій тобі. Налякав мене, як вітер, що ти клав тоді. Заважав тобі діти, у мене водночас сліпа була. Не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, як тепер, що буде з нами далі. Не мовчи, скільки не було нас причин, разом серця геть ключі, серце телефон біжучи, алло, алло, не мовчи, скільки не було нас причин, разом серця геть ключі, серце телефон біжучи. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, як тепер, що буде з нами далі. Не мовчи, скільки не було нас причин, разом серця геть ключі. Не знаю, не знаю, що сказати тобі. Знову в своїм сні. Скажи, чому являєшся мені? Чому тебе чекаю? Як я любила, ти сміявся, як я любила, ти жартував, і так жартуючи признався, що ти другую покохав, і так жартуючи признався, що ти другую покохав. Нехай багачка тебе любить, нехай багачка за тебе йде, вона любити так не буде, як любила колись тебе. Вона любити так не буде, як між мене. Мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама. Небі чистому чути гімн, небі свистала чути гімн, небі чистому мутний дим, горить ліс чути, В небі чистому чути гімн, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний гімн, горить ліс, але чути гімн, в небі чистому чути гімн, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути. За нами правда, значить, ми стоїмо наші вистріли, за нами правда горить, ніяк не вистрілить, за нами правда, значить, ми своїм селом, ми за селом, за нами правда, значить, ми столом виганяємо зло. За Харків і тюльпани, за Одесу, маму, Місто Лунів, за Полтави, Львів і кулі, за Київ, за Вінницю, за Миколаїв тулі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль і Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, за Крим, за Буцегріх. В небі чистому чути гімн, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути. Світилися іскрами вечірні сутінки. Ця пісня батьківська, єдина суть моя. Росили з мріями, цвіла калиною. Летіла вирієм над Україною.
Незнакомый ближе стал, чем друг. Переждать отбой тревоги, не играть с судьбой и найти в итоге путь домой. В телефонной книге пустота, разве что вопросы без ответа. За окном обычная весна, но летят крылатые ракеты. Стоит только лишь открыть глаза, болью возвращается реальность. Каждому дарована судьба или беспристрастная случайность. У войны свои законы, но бывает вдруг, что прохожий незнакомый ближе стал.
Не знаю, я тебе шукати знову тобі. Скільки туманиться може Шукати двері мої. Це й не зрозуміти задум, пальці схрещені позаду. Хоч би це не було правда, я б тоді повірила. Чи є логічний розвиток подій? Події ніби рандом, стерти меморандум. Хочеться піти і кинуть все, вкотре собі кажу завжди. Далі блищить бурштин. Ми всі разом, але кожен у собі один. Як широка сокурина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітрах гойдаються нехрещені діти. Де мій дім, моя земля, ніби місця вже нема. Я це не прийму, це брехня. Віра — це моя броня. Як ночі за ранки, за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за Одесу маму, за війни Здолбунів, за Полтаву, Львів і кулі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв кулі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль і Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим, за Буцевік. В небі чистому чути грім, в небі свистала чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн, в небі чистому чути гімн, в небі свистала чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн, в небі чистому чути гімн, в небі свистала чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. Без тобі не перенести біду казку.
Ну, ось такий, друзі, має вигляд. Дефлектор по-новому, по європейській системі, так сказати. Пишіть свою думку. Які я витримав тут розміри. Цей зазор, ось цей, 35 мм. Тут у нас 60 мм. Ну, в принципі, я вже робив іскрогасителі, тільки тоді ковпак був внутрі в мене, як у дефлектора Цаги. Тепер ковпак більше розміру обічайки, він дорівнює цьому розміру.
Ось так. І тут я нарізав, зробив перфорацію. 22 фреза, симетрично в розброс нижній ряд і верхній ряд. Ну так, приблизно. Які застосовував матеріали? Внутрішня 308 сталь, 304 08. Ця пластина 304 0,5 дзеркальна, тут алюцинк, тут алюцинк. І всі перемички і розпорки з 304 мм сталі. І тут 0,5 закатана в три слої, це оці ось ніжки. Ну, ось такий він буде мати вигляд. Вставлятися він буде в верхній конус. Так, верхній конус. Вот так он буде вставлятися. Сейчас мы продемонструємо. Вставляємося по конденсату до нашого бортика. Оп. Вот так от. Верхній конус повністю з 304 сталі, дзеркальною. Ну, ось такий буде мати вигляд.